Казка «Хто вкрав світлячків?» Одного вечора в лісі стало темно. Не просто ніч, а суцільна чорна завіса. Зазвичай уночі всю галявину прикрашали світлячки. Вони літали, мерехтіли і навіть підсвічували шлях тим, хто вертався додому в комендантську годину. А цього разу жодного світлячка. Це дивно, пробурмотів вовк, стоячи на своєму ганку. Я нічого не бачу, навіть власного носа. А зайчик наштовхнувся на кущ.
Лисичка перечепилася через гриб і впала просто в річку, а Сова-Пугачиха вночі мовчала, і це було найстрашніше.
Наступного ранку троє друзів вирішили піти до сови і запитати, що ж сталося.
Сова сиділа на гілці, глибоко замислена. Світло зникло не просто так, мовила вона. Хтось порушив рівновагу в лісі.
Хтось вкрав світлячків? Запитав зайчик.
Світлячки – це радість, їм потрібно світло зсередини. Якщо його нема, вони зникають.
І що ж нам робити? Втрутився вовк.
Сова подивилася на них дивним поглядом і прошепотіла. Троє підуть, один знайде, але лише той, хто допоможе, поверне. І вказала на північ, до старої забутої печери.
Друзі рушили разом. По дорозі лисичка, як завжди, спробувала бути головною.
Я знаю, де ця печера, можемо йти коротшим шляхом. Але її стежка виявилась болотом.
Знову твої скорочення, пробурчав вовк.
Та я ж хотіла як краще, пробурмотіла лисичка.
Їм довелося вибиратися мокрими, холодними і сердитими. Але дивне сталося в печері. У темряві печери кожне їхнє слово відлунювалося, але інакше. Замість «я перший знайду світлячків» вони чули «я хочу бути важливим». Замість «мені темно і страшно» звучало «мені потрібен хтось поруч».
Лисичка спробувала сказати: Я знаю, що робити. Але печера відповіла: Я боюся бути нікому не потрібна. Вона засмутилася, але потім промовила: Я не знаю, що робити, але якщо ми разом, ми точно щось придумаємо.
У ту ж мить стіни печери засвітилися, а з тріщин вилетіли перші світлячки. Світлячки облетіли лисичку, зайчика і вовка й навіть показали короткий шлях назад через місток повз озеро.
Коли друзі повернулися, ліс уже світився. Сова чекала на них.
Той, хто бачить не тільки себе, а й інших, завжди знайде світло.
То це все була перевірка? Спитав вовк.
Це була пригода, усміхнулася сова. І я, здається, вперше нікого не намагалася перехитрити, прошепотіла лисичка.
Світлячки кружляли в небі, створюючи над лісом напис із маленьких зірочок. Радість – це коли ми разом.